Добрий день. Вітаю вас на своєму каналі. От, ми приїхали з вами нарешті в джунглі. От, тобто наше село, наш двір, який за десять днів, поки ми тут не були, заріс. Бур'яни, мій ріст, вон, бачите. Так що є над чим працювати. Покажу, як що де в нас виглядає сьогодні. Погнали. Переключимося на цю ділянку, звідки я вивозив із будинку землю. Така, бачите, в основному глиняна земля. От. На ній я для експерименту посадив кукурузу і, ви знаєте, непогано вона вилізла. От. І бур'ян вже, звичайно, почав з'являтися. От дощі у нас постійно йшли, можна побачити наші доски, які ми будемо використовувати. Вже я інструмент дивився, так що це тіло бур'яни з мій ріст десь метр сімдесят, деякі навіть вище. Тут буряк. От буряк добре росте, він це любить. А в цій частині у нас перці, а перці не люблять оцього всього діла. Треба їх проріжувати. Я взагалі навіть забув, як виглядає цибуля, яка в нас росте ось тут, в оцих чагарниках, зарослях. І що саме цікаво, морква почала виходити, ви подивіться, оце прикол. Ось морква з'являється, я в шокі. Я думаю, що вже цибульку можна буде от вибирати. Так що супер. Пройдемося сюди. Морква пішла, я в шокі. Не йшла, не йшла, і от тобі на. Така капуста в нас. Поки зав'язок щось не бачу. А, ні, є вже. Ось зав'язується. Пішла вверх, хоча садили такою слабенькою. От, ну, ви бачите, росте, все росте. Тільки все росте в бур'яні. Вон також у нас капуста. Що ми маємо далі? Так, якби нічого не поламати, поки добираєшся. Ось такі у нас помідори цвітуть. Великі. Ні за чим не дивимося. У нас максимально природний огород виходить, але в бур'яні. От треба убирати і ось дивіться, які черіки вже нав'язалися. Клас! І вони в ідеальному стані. Посаджені друг від друга на відстані десь метр. Настенька, хоч бур'ян? А? Іди, покажу тобі. Вон Настенька, бачите, в джунглях її навіть не видно. Капуста, це капуста звичайна, то пекінська капуста. Собака біжить, хто знайде собаку, той чемпіон. Значить, прибіг, прибіг. Просто в цих зарослях нічого не видно. Ось у нас наша смородинка. Бачите, щось ще залишилося. Отаке вкусне. М? Даже не миє. А сладка яка.
Маліна, агрус. О, господі, скільки всього. Помідори шикарні. Відразу кажу, треба їх тільки освободити від цвітуть. Все є. Просто вищий клас. Що у нас тут з нашим виноградом? І помідори реально дуже круті. Я... Земля топ. Ось наш виноград росте. Раз, два. І ось третій. Ми поубираємо тут, організуємо йому простір. У нас Ніка з Колею йдуть. Так, в цій частині у нас просто бур'ян. Заросло і все. Вон картошка така дичка. І тут у нас також капуста. Капуста, господі. Наша брокколі. Це все їстівна. От будемо також їсти. Раз, два, три ряди. Там, де була проріжена, вимахала, а там, де бур'ян забивав, взагалі по коліна. Але хоч що то є. То ми розберемося. Прориваюся через хащі до картошки. О, добрався. От за картошку мені досить цікаво, чи з'їли її колорадські жуки. Бо ми один раз побризкали і все. А вона вже навіть засихає, ви подивіться. По листю. О, давайте пройдемо. Да, ви бачите, це якийсь такий сорт засиха. Вон сусідки, яка зелена ще, бачите, стоїть, а в нас вже засохла. І кукуруза така величезна. Тебе звідсіля навіть не видно. Тебе звідсіля навіть не видно. Так. Ідемо далі. Це сорт, треба дивитися, які записані. О, о, тут є, бачите, інший сорт. Ось, нормально, не поїдено. Більше було страху, чим діла. Тільки все в бур'яні. От. Бачите, є жучок, але не критично. Так, ну хорошо. Все росте. Побачили, які ми хазяїва. Приїжджаємо раз. О, у нас кабачки! Да, так іди сюди, Настенька. Ну пройди сюди. Він, він також прийде. Добре. Так. А що от приємне, вже можна побачити кабачки. Дивіться, скільки їх, які гарні. Хо, перемога. Дивіться. Просто супер.
Хо-хо-хо! Який огромний! Нічого собі! Шух. І ось наші огірочки повинні бути. Дивіться, зав'язались огірки. Та ви що, який маленький кустик, а вже скільки нав'язалося. Клас! Звільнимо йому місце і хай росте. Кабачків просто неймовірна кількість. Там також картошка. О, тут вишні наші. Так, це ми з вами пройшли. Ох, як далеко. Ну давайте спробуємо, що в нас тут по смаку. Так, вишня. М-м-м. Дуже смачна. Вон коза. Арчі. Арчі з козою бавиться. Йдемо. Арчі, сюди йди. Ко мне. Гуляє з козами. О, тут наші пеньочки, деревця. Все супер. Іди сюди. Дивіться на цю собаку. Помощник, наш постійний помічник. Дерева ростуть. Ой, скільки тут яблунь. Просто нереально. І вони дуже смачні. Дерева всі супер ростуть. Все просто неймовірно. Я задоволений. Хоч є і бур'яни, бачите, чуть минулого разу покосив. І вон приклад сусідське дерево, бачите, скільки там і капуста, яка в них там, кабачки також, картошки немерено. Ой, так. Ось дерево, чуть, дивіться, виросло. А на ньому тільки єдине, що немає ще нічого. Нічого, ми його все в наступному році зробимо. Дай Бог сил, здоров'я. Ох, картошка в людей. Ох, скільки там роботи нам. Сюди як приїжджаєш, хочеться щось створювати, робити і так далі, і так потім. Гуляєш тут, насолоджуєшся. Ще розберуся, що з моїм мікрофоном. Напевно, він не заряджений. Бачите, покосив минулого разу, аж легше ходить. Арчі! Все, одне дерево з яблуками. Це мене дуже радує. І друге дерево з яблуками. Всі є. Вишні також були. От, але бачите, ми їх невчасно цей уїхали, не було можливості приїхати. А, так їх ще можна зараз зібрати. М-м-м. Просто неймовірно смачні. Дали їм вистояться, визріть. І просто супер. Арчі! Ко мне!
Які смачні. Це якась природня. Сорт навіть не знаємо. От нас ростуть такі бур'яни і бджілок тут просто неймовірна кількість. І давайте ми з вами кабачка зараз у цього великого зірвемо. Так, бачите, круть. Перший пішов. Таким розміром. І давайте зараз маленьким. Маленького. Так. Давай, іди сюди. Зараз відкрутимо його. Опа, все. Візьму дві штучки, в руки зараз більше не влазить. От. Але, як кажуть, повернемося і зірвемо інші. Ось картошечка також росте, все супер. Бачите, все є. Єдине, що в бур'янах, тому що не було можливості приїжджати. От тому отак от. Нічого, це все викоситься, зато ви уявляєте, скільки тут назад удобрень піде. Картошку зараз почнемо копати. Один раз обробили її, і то біологічним препаратом, чому я дуже радий. Ось такі у нас островочки є. Це я від бур'яна накривав, почав привозити картон. Так, це все діло закінчилось. От. Тут у нас куча помідорів. Ми їх звільнимо, буде видно, і будуть вони давати нам неймовірний урожай. Бачите, без обробок, без нічого. Єдине, що важливо, от зараз звільнити із цього всього діла перці, тому що вони не люблять рости в бур'янах. Забиває їх бур'ян. І капуста в нас, бачите, нічого не погризана, тому що різні рослини ростуть. Вони самі себе оберігають. Це принцип пермакультури в нас тут задіяний. І перці у нас, подивіться, які шикарні. Зараз ми їх там освободимо від бур'яна. І буде прям взагалі топчик. Тут наші салати посаджені. Тепер їх знайти залишилось. О, які величезні. Та ви що, та ви що. Так, проходимо, прориваємося. Цікаво, що там з... О, спаржа шаткує. Та, я просто задоволений. Бачите, головне посади і чуть-чуть контролювати бур'ян. Ось тут горошок. Ну, горошку не вистачає свободи, тому він у нас буде сидератом. Ось так от. Повертаємося. дванадцятихвилинна прогулянка закінчена. Ідемо працювати. Йдемо над будинком працювати. Ось спробуй знайти ще дорогу додому. Коля вже тут тусується.
Коля, дивися, що в нас. Друзі, вітаю вас на своєму будівництві. Сьогодні ми нарешті добралися до нашого фінального моменту по... І, дай Бог, ту кімнату ми закінчимо. Я беру віброплиту і будемо трамбувати пісок, вирівнювати і вкладувати утеплитель піноплекс. Піноплекс повністю весь на весь внутрішню частину будинку ми купили. Для отмостки потрібно буде ще купляти.